Ми одразу з активною фазою війни, яка розпочалась двадцять четвертого лютого, провели сесію. І нам було дуже приємно, що наш весь депутатський корпус залишається в Україні, працює на потреби громади. Відмічу, що ну, панічних настроїв як таких не було, всі дуже змобілізувалися. І одразу в нас були прийняті такі виважені рішення. В нас було прийнято розпорядження щодо обмеження фінансування програм, які не є на сьогодні надто важливими. Пріоритет ми поставили першочергові видатки, захищені статті видатків, тобто це заробітна плата, енергоносії. Надзвичайно складно було, коли ми стикнулися із тим, що був проведений секвестр державного бюджету і були зменшені бюджетні призначення на виплату заробітних плат нашим освітянам. Поповнити вісім мільйонів зі свого бюджету – це доволі непросто. В нас значна мережа закладів освітніх, це двадцять одна школа, шість садочків, позашкілля, учбовий комбінат. І ну, було прийнято ряд рішень. Я надзвичайно вдячна освітянам, які поставилися до всіх цих наших рішень з розумінням. Нам вдалося знайти компроміс щодо цього питання. Виділено було частину коштів з місцевого бюджету для покриття цих витрат. На сьогодні ми в складних умовах щодо підготовки наших шкіл до навчального періоду, оскільки ми зовсім не маємо бомбосховищ, маємо всього сім протирадіаційних укриттів і найпростіші укриття. Ми над цим працюємо. На жаль, з бюджету ми виділили всього сімсот тисяч гривень на це, оскільки півроку, починаючи з лютого місяця, в нас є певне невиконання бюджету, але в нас дуже контролюється надходження до бюджету на сьогодні і виважено йде використання коштів бюджету. Практично стараємося використовувати їх виключно на те, що передбачено постановою Кабінету міністрів п'ятсот дев'яносто, яка регулює видатки в період воєнного стану. Працюють освітяни, я хочу подякувати їм в свою чергу, користуючись нагодою, оскільки коли були відправлені в період простою на роботу на неповний час, вони всі включилися в допомогу, в волонтерську допомогу, допомагали готувати нам продуктові набори, допомагали працювати з населенням, яке на сьогодні вимушено переміщене, як наш голова їх називає дуже гарно, гості нашої громади. Тому всім велика вдячність. На сьогодні працюємо. Я думаю, що з усіма завданнями, які поставлені, ми справляємось. Надіємося на все-таки на виважені рішення уряду, особливо щодо фіксації ціни на тверде паливо, на дрова. І ну, переживаємо за те, як проведемо опалювальний період. В нас вісім шкіл опалюється природним газом.
Е, На сьогодні ми працюємо над тим, щоб е, якби перевести їх на альтернативні види палива.